І несподіваний поворот в протестах. Про нього знає Олена Мацюцька. Вона стежить за подіями на Хрещатику і біля пам'ятника Леніну. Олено, вітаю. То що сталося з пам'ятником?
Вітаю, Алла. Маю сказати, що пам'ятник Леніну зараз на землі. Постамент порожній, і зараз на ньому стоять люди із прапорами України. Ми маємо відео, аматорське, любительське відео, що відбувалося о шостій вечора. Люди у масках із прапорами свободи підійшли до пам'ятника. Міліції було зовсім небагато. Вони накинули троси на монумент і повалили його. Українська правда, видання, пише, що люди скандували «Свобода прийде, порядок наведе». Ще раз кажу, міліції було зовсім небагато, і вона не перешкоджала людям це зробити. У нас є інтерв'ю свідка цих подій. Прошу пряму мову.
Прийшли молодики, в принципі, в масках, з національними гаслами, зібралися, оточили все, прикрили дорогу, скликали всіх підходити до них. В принципі, ми боялися, що це провокація не підходила. Кинули мотузки на шию Леніну, пов'язали повністю всього Леніна та скинули пам'ятник.
Після цього люди обступили монумент, який лежав на землі. Голова у пам'ятника відділена, вона лежить під самим, е, самим монументом. Люди з кувалдами по черзі почали розбивати е, сам гранітний пам'ятник. Почали люди сходитися, вони щойно почули новину, одразу попрямували сюди до е, Бесарабки. І ось прошу їхні коментарі, що вони з цього приводу думають.
Скинули Леніна, який катував нашу державу, якби наш, наш народ.
Пост С С С Р ушел на дно. Наконец-то Украина стала свободной нацией.
Ну, пора давно було скинути цього ідола, а що ж він там? А тепер, може, на прокляття з України пропаде. <laughs> І буде нам тільки воля, і, і все буде прекрасно тепер.
Ми отримали коментар прес-секретаря прем'єр-міністра Миколи Азарова Віталія Лук'яненка. Я цитую: «Знесення пам'ятників – це завжди варварство. В країні є дійсно важливі речі». А поки що тут люди продовжують сходитися, і хочу показати без коментарів реакцію звичайних людей на звалення пам'ятника Леніну.
Історична довідка. Цей пам'ятник Володимиру Леніну був встановлений у Києві п'ятого грудня сорок шостого року. Отже, він простояв шістдесят сім років. І цікаво, що у тридцять дев'ятому році цей пам'ятник був представлений на експозиції в Нью-Йорку під час міжнародної виставки. І стояв він там поряд із пам'ятником Йосифу Сталіну. Зараз люди продовжують сходитися, і міліції, і Беркуту я тут не бачу. Алла.
Дякую, дякую, Оленко. Це гаряча інформація від Олени Мацюцької. Пам'ятник Леніну, навколо якого було стільки емоцій і суперечок, знесли молодики під прапорами свободи. Наші колеги вивчають ситуацію і в наступному випуску сподіваємось дізнатися реакцію міліції на цю подію і більше подробиць.